Чого потрібно аналізувати. Так, і на цьому, до речі, на Foundation of Reading Fort дуже багато вчителів та потенційних вчителів завалюються, його доволі складно здати. І останній момент — це E D T P A. E D T P A точно транслітерацію, да, тобто як воно розшифровується, я не пам'ятаю. Але E D T P A, є навіть сайт E D T P A, по-нашому для нас, що це таке, це практика. Аж на цілих три місяці, це весною, в більшості випадків, можливо, восени, але часто весною, ви, вас відправляють в школу і прикріплюють до вчителя. І ви якби йому допомагаєте. Ну, допомагаєте, там дивитесь, як цей вчитель працює з студентами, а, і якісь невеликі та поручення, да, виконуєте, завдання. І так само готуєте lesson plan, да, тобто заняття до уроків, які вам потрібно вести. І фінально це вам видається вікно в один тиждень. Не більше, не менше. Це має бути зроблено в один тиждень. Коли вам потрібно підготувати від трьох до п'яти уроків одному і тому ж класу з одного і того ж предмету, які, які, скажімо так, об'єднані якоюсь спільною ціллю або там тематикою. Так? Наприклад, у мене це було Social Studies. Social Studies – це як історія, культура, географія, О Б Ж Д. Тобто такі, такі всі предмети в один, да? Тобто соціальні науки, можна так сказати, Social Studies. Я обрала цю, цей предмет. І тематика в мене була виховування, не виховування, да, тобто навчання дітей патріотизму, а, як що таке там, як святкувати Independence Day, а, що таке President's Day, там різні тексти ми читали, обговорювали, там різні завдання у нас були. І так само ми вчили National Symbols, тобто національні символи, там як прапор, або цей орел, там Bald Eagle, да, Viking.